Чи можливо зійтися посередині, десь між планом Трампа і планом України та Є С? І чи, в принципі, можливі дипломатичні домовленості на цьому етапі війни? Про це говоримо з Романом Безсмертним, екс-послом України в Білорусі, політиком і переговорником з багаторічним стажем.
В історії Сполучених Штатів Америки це буде називатися доктрина мародерів. Тому що так, як поступає Трамп і ця команда, ну, давайте використаємо слово команда, хоча воно не підходить, так поступають тільки мародери. Тобто вони приходять до людини, яка знаходиться в стані війни, і забирають у неї останню їжу, забирають там ресурс, яким вона воює. Це мародерство. Тепер, що стосується плану. Я думаю, що я і вас здивую, та ніякого плану нема. От щойно Reuters надрукував, а там є пункт стосовно санкцій. Як тут же Рубіо розмістив на Іксі повідомлення, що ні Віткофф, ні він, ні з ким ніколи про санкції не говорили, ні про яке зняття санкцій з Росії не йде мова. Бо знаєте як, якщо в Reuters написано про те, що там зняти санкції в енергетичному секторі, то в Wall Street Journal всі санкції. І якщо от співставити в ЗМІ те, що потрапило, то його звести докупи неможливо. От якщо взяти кожного дня так Bloomberg, Wall Street Journal, Financial Times, Washington Post, а далі, а якщо до європейських підійти, там от таких як Telegraph, Guardian, там нема пункту, який би тотожний був, то Крим має визнати, мають визнати Сполучені Штати Америки під суб'єктністю Росії. То це має зробити Україна. Хоча ні Україна, ні Сполучені Штати Америки з точки зору нинішнього закону Сполучених Штатів і України не можуть це зробити. Бо Україні, воєнно-політичному керівництву це не дає зробити Конституція і закон, бо це зрада батьківщини, це кримінальний злочин. А в Сполучених Штатах Америки є декларація Помпео, яка гарантує територіальну цілісність, недоторканність Криму. Причому ця декларація, ми якось з вами говорили про цю декларацію. Я розповідав, що таке а, декларація Велеса, що таке доктрина Стімтона і так далі. Цим усім речам вони вдвічі старші, ніж Дональд Трамп, і по них жила Америка. І на цьому тримається світовий порядок, як американці кажуть, а покладений і створений на основі правил. Так оце правило одне з американських, яке перейшло у норми міжнародного права і затверджено в статуті. Як Трамп збирається вирішувати цю проблему, якщо Америка має визнавати правосуб'єктність Росії над Кримом? Адже він дав гарантії Україні, і я нагадаю, там документ цей було підписано в присутності посла України а, і голови кримсько-татарського меджлісу Мустафи Джемільова. Ці фото розміщені були в багатьох виданнях в Сполучених Штатах. І мене навіть не це дивує. Я розумію, що Трамп балбес. Мене дивує те, що біля нього сьогодні немає ні людини подібної до Метіса, ні людини подібної до Болтона, ні людини подібної до Помпео, яка б сказала: слухай, Доні, ти що твориш? Ти що твориш? Ти що не бачиш, що ти підписав учора одне, сьогодні друге? Як ми будемо пояснювати американцям, що ми себе калічимо саме, він сам себе калічить. І от оце мене дивує, що Америка дійшла до того, що біля нього немає людини, яка просто, ну, здатна хоча б правду сказати. Я не кажу вже там сперечатися з ним, бо наскільки я бачу, і те, що пишуть про цих людей, ну, то вони безхребетні.
Віткофф і Путін на своїй зустрічі домовилися про те, що будуть відновлені, чи взагалі домовлялися про відновлення прямих контактів між Росією і Україною.
Путін каже про відновлення переговорного процесу. Відновлення, падлюка, він відновлення вимагає. Тобто він що робить? Він хоче наступну паузу витримати в такому ж мінському форматі, бо це туди вертається. А потім, де буде Трамп, побачить. А майбутнє Путін бачить в продовженні війни. І тому він відновлює. Зверніть увагу, по попередньому моменту, попереднім переговорам і припинення вогню, і особливо це видно по припиненню вогню в акваторії Чорного моря. Що він сказав? Він хоче відновити зернову угоду, а не запровадити... Він вертає нас у дві тисячі двадцять другий рік. Будуть возити зерно, а ця сволота буде стріляти по Україні, розумієте? Стріляти по Одесі, по портах і так далі. І а, я б, чесно кажучи, здивований. Це не читають, не розуміють це. І не бачать, що ну, вони ж вертають війну у війну. Ніякого миру за цими словами і цими позиціями немає. І коли мені кажуть, що в Парижі обговорюють план миру, я кажу, ви формулювання читали, ви текст бачили, ви знаєте, що таке переговори, якщо у вас немає тексту. А вони кажуть, у нас тут листочок є, на якому написано сім пунктів. Ви безумці. Ви повинні зрозуміти, що ви будете думати про припинення вогню, а він про повернення до зернової угоди. Ви будете думати про те, що ви зараз зупините вогонь, проведете переговори, він поверне вас до переговорів у Мінський процес. А ми ж усі не хочемо Мінська, ми ж усі боїмося його, як чорт ладану на сьогоднішній день. Тому, а, що таке переговори і що таке оці розмови про документ? До того часу, поки на столі немає конкретного тексту, конкретного тексту, та ще й ідентично перекладеного, точного тексту, все, що говориться, це ніщо. Бо за кожним, за кожною літерою, за кожним знаком існує свій зміст. Бо я ще раз кажу, ми будемо припиняти в акваторії Чорного моря вогонь, а він буде відновлювати зернову угоду. І тоді, тоді ми будемо виглядати просто, ми кажемо нашим партнерам в Америці і на Заході, що не вірте їм у переговорному процесі, а ми куди потрапляємо в таку ситуацію. Я зараз тривіально кажу. Принаймні сьогодні більш-менш те, що я бачив, а, ну, розуміють, що не можна діяти проти Конституції України, не можна діяти проти закону України. Хоча мене до біса казить те, коли я бачу, що ой, ми вам, Дональде Фредовичу, дякуємо за ваші мирні ініціативи. Де ви бачите в Дональда Трампа мирні ініціативи? Це мародер, який хоче використати переговорний процес, щоби ще приробити собі, собі, не Америці. Тут мова йде не про Америку.
Як вам пункт про спільне, точніше не спільне, а про те, що Запорізька атомна електростанція передається Україні, управляють нею американці і продають електроенергію і Україні, і Росії? Чи були прецеденти в світовій історії подібних мирних домовленостей і от таких пунктів?
Ну, спроби такі були, і не один раз. І це стосувалося і е, вічного конфлікту між Німеччиною і Францією за Ельзас і Лотарингію. Такі речі звучали, а це, але це речі з минулого століття і тисячоліття.
Вони на сьогоднішній день не можуть працювати. По тій простій причині, що це суверенна територія України, що це казенне майно. Всі ж знають чудово, до якого переліку майна віднесені генеруючі ядерні потужності України. Воно не підлягає ні приватизації, ні передачу в оренду, ні передачу в управління. Це суверенне майно. Тому, з моєї точки зору, про це давним-давно треба було, щоб було заявлено. Винятки не передбачені законодавством України в цьому плані. Хіба що, ну, вже в кінці кінців згадаємо історію з Вікторією Нуланду, коли нагинали парламент голосувати щось. Але ж в кінці кінців там же має бути здоровий глузд. А що, що означає цей об'єкт передати в руки невідомо якій стороні? Тобто в цьому відношенні, з моєї точки зору, ну, оцей пункт, він набагато небезпечніший, ніж все, що разом, бо там, якщо говорити про суб'єктність, правосуб'єктність, там абсолютно чітко зрозуміло. Конституція різко це забороняє. От, і там нема маневру. Так само і для Сполучених Штатів Америки, там немає маневру. Зараз я дуже часто чую момент там фактичне, юридичне визнання. Це окупована територія. Окупована територія з точки зору і норм міжнародного права, і національного має відповідний статус. Які розмови про правовий чи фактичний контроль? Окупована територія – це територія, яка в ході війни, тобто застосування сили, зайнята противником, і він здійснює там контроль і несе відповідальність за все. Що значить фактичне визнання? От оці речі, коли починають суміщати норми права і політики, ну це так, як у нас на початку каденції нинішнього президента говорили про цих, як їх називають, олігархи. А, да-да. Коли з політичного терміну роблять правовий. І тоді виходить, ти не знаєш, як на все це дивитися. Так і тут. Фактичний юридичний контроль – це політичні поняття, а, а окупована територія – це юридичне поняття. Звідси виникає е, питання, як ви збираєтесь оці речі, про які так багато говорять Трамп, Віткофф, як ви збираєтесь їх виписати? А, всі розуміють прекрасно, до чого ведеться мова. Ця мова ведеться до того, що трапилося в Кореї, в наслідком китайсько-в'єтнамської війни, коли зупинили і мовчок.
Все. І мовчать. От і все. А всі оці балачки про одне, і друге, і третє, і четверте, ну, це балачки для тих, хто думає, що якось можна скласти аргументи, щоби самих себе надурити. Ні. Це абсолютно речі, які з точки зору норм міжнародного права і національного законодавства не можуть бути примінені.
Е, юридичне визнання Криму, яке там першим пунктом у так званому плані Трампа. Е, це можливо?
Воно
Е, я, що це буде означати для ООН, для взагалі системи світ, світової системи е, світопорядку і права?
з точки зору права абсолютно нічого, тому що це від початку акт неправовий. Все, що відповідно до статуту ООН, все, що вчинено з приміненням сили, насильства або насильницьких мотивів, від моменту укладання вважається незаконним. Тобто це абсолютно не діючі від початку документи. Тому тут можна бути спокійними, що б там не говорив Дональд Трамп чи будь-хто. Всі ці розмови про території, з точки зору сьогоднішнього норм статуту ООН і міжнародного права, вони нечинними будуть, або їх можна називати ще словом нікчемним. Тепер, що це може мати в політичному сенсі? В політичному сенсі це дуже небезпечна річ. Тому що це означає, що ми входимо в час, коли силою можуть вирішуватися ці питання. І так, якщо є Крим, то може бути Гренландія. Якщо є Гренландія, то може бути Тайвань. Якщо є Тайвань, то може бути Панама. А далі вже треба дивитися на географію. Бо далі а, Орбан угорський скаже, а чого б нам не вернути частину Румунії? Тож воно наше, бо його ж у нас забрали. Ну і так, якщо порахувати, то в результаті ми такою прямою стежечкою, причому ця стежка перетворюється в багатополосну трасу, рухаємося до великого, великої бійні. Є ще одна річ, переоцінено, бо це таке ж саме неприємна і нерозумна річ, переоцінено можливості Рашистської Федерації. А, і насправді, якщо вирівняти ситуацію цю, то я ще раз скажу, ми з вами можемо чогось, пані Таню, не знати. Але якщо вирівняти цю ситуацію, то я би подякував Дональду Трампу за співпрацю, за його глибоку участь в пошуках відповіді.
І на цьому поставив питання виведення з переговорів Віткофа і ще деяких персон, які підривають безпеку України, Європи і світу в цілому, включаючи Сполучені Штати Америки. Якщо далі він почне е, перти буром, то поставить питання про ймовірність розриву дипломатичних відносин Сполучених Штатів Америки в Україні. Бо це той момент, коли ми доходимо до ситуації, коли Голда Меїр колезі американському сказала, що якщо у вас є щось продати, ми раді купити. Ну, якщо ви хочете нам свої рекомендації політичні дати, то залиште їх при собі, будь ласка.
Пропозицію розірвати відносини зі США від українських політиків я, наприклад, чую вперше. Як і пропозицію поставити американських політиків в один ряд з військовими злочинцями. Це явно якийсь новий поворот в нашій ментальності. Багато хто, до речі, після обстрілів Києва наряду з Путіним згадував Трампа як постать, яка розв'язала Росії руки і несе моральну відповідальність за страждання українців. До речі, Роман Безсмертний працював з російським генералом Москаликом в так званому нормандському форматі і розповідає про його роль в окупації Криму. Подивіться обов'язково в окремому інтерв'ю, яке я викладу після випуску У П тижня.